Доброе утро, Харьков. Поки ще Харків спить і віддихає. Комунальне підприємство ка пе ка ве бе о вже працює в повному составі. Помахай. З хорошим настроєнием работаем для города Харькова, щоб був чистий і акуратний у нас город.
Олександр працює від самого ранку, сміттєвози виїжджають затемно, поки дороги порожні. Так було й двадцять четвертого лютого.
Я був на Алексеївці, поїхав на Побєда. Поїхав, я виїхав з гаража в чотири часа утра, ще все тихо, спокійно було. А як приїхали, вже під'їхали до перших контейнерів забирати, над нами пролетіло дві ракети перших. І почали тоді вже зриви і все остальне.
Олександр закінчив роботу, зібрав родину та поїхав до батьків на Полтавщину. Сподівався вивезти дружину та дітей в безпечне місце та потрапив в окупацію. двадцять шостого лютого у невеличке селище на півночі області зайшли російські танки.
Перші танки, які прорвалися колони, це з двох сторін заїхали, зі сторони Охтирки і зі сторони Лебедина. З двох сторін, і діватися вже було нікуди. Село у нас було перекрите, ніяк було нам виїхати, це хіба пішком треба було йти. Ну, з дітворою далеко пішком не підеш. А які дії? Ну, до жінкиної матері, до тещі. Вона трошки далі в селі живе, бо я живу на самому началі села, і якраз вони біля нас почали собиратися ж усі.
Ви це з вікон бачили чи, чи звідки знали?
Е, да, ну, там гул стояв такий, до нас колони по сім, по десять одиниць з'їжджалися. І одна за одною приїжджали, і приїхало більше ста п'ятдесяти одиниць техніки, це до обіду тільки.
З цієї частини України рашисти відійшли відносно швидко. Село було в окупації менше місяця. Олександр відразу ж повернувся до Харкова працювати. На маршруті кожного дня спостерігає наслідки ударів російських ракет по місту.
Таке наробити, так все познищувати своїми снарядами, всім остальним. Жалко, дуже жалко. Скільки труда, скільки грошей вложено, скільки ресурсів. І те, що вони кажуть, що освобождаємо, от кого вони нас освобождають? Від нормальної житті.
Напарник Олександра двадцять четвертого лютого також вже був на ногах. Розповідає, ніхто роботу не покинув, працювали під обстрілами.
Виїжджали в три часа ранку, щоб там машин менше таке. Приїхали десь, почали вибирати в чотири, вибух один, вибух другий. Говорю, водителю шучу, говорю, феєрверк, мабуть, де-то там. А він каже, да, феєрверк. Каже, пішли, каже, русські, каже, мабуть, ракети пускати. Ну, от, отак, пошуткували, пошуткували. Ну, все одно робили, працювали.
На свалку поїхала, ракета над головою, як шурнула, а там свалка висока на Рогані. А я а смотрю, я ж не бачив ніколи тих ракет. Вони. Говорю, самоліт полетів, який самоліт? Кажу, воно як дало нам, га. Аж бахнуло в аеропорту, взрыв такий бах. Ну таке, ну так убрали нормально все, як положено. Що. Привикається до всього. Що ж.
З першого дня вони працюють без вихідних, кажуть, місто має бути чистим попри будь-що. Відзначають, під час війни люди почали помічати їхню роботу та дякувати.
Особливо якраз в ці дні війни, що люди ж там повиїжджали багато, що ми ж, а ми то спасибі велике, дякую, що ви не ховаєте, що ви прибираєте.
Надо делать э, санитарку города, потому что этого нет, это будет э, полный коллапс, это будет, э, ну, как своего рода катастрофа пойдет. Понимаете, вот. И в любом случае вот, мы это делать будем, и мы, ну, не будем останавливаться. Вы знаете, настроение боевое. У нас есть поставленная задача, которую мы вы- выполняем э, на все сто процентов. Э, Да, э, есть маленькая, не спорю, психологическая такая обстановочка. Ну, неприятно слышать, когда это все вот, э, российская агрессия на нас как бы выпускает свои вот эти вот э, непонятно что, вот, изъятия, ну, мы не поймем, для, для чего или как это сделано. Вот, все. Ну, как сказать, <laughs> мы не боимся мы ничего, скажем так. Мы уже привыкли ко всему, вот, и мы не боимся. Мы, как говорится, патриоты своего города, и мы его любим.
Як і решта комунальних підприємств Харкова, комплекс з вивозу побутових відходів зараз готується до осінньо-зимового періоду. Міняють шини та проводять поточний ремонт спецтехніки.